Отут, от, що я показав, що типа має якісь задумки, що туди повісити. А люди все слідять і цинкують. А знаєте що? Що сталося? Коротше, от. Це, виходить, руки Сіба Тех. Маркетологи відслідили моє відео і зробили реакцію. І сказали, що <laughs> якщо ти йдеш туди, а камера там, то значить там буде висіти Сібатех. Того, що ти <laughs> звідти йдеш, тебе там будуй, а там будеш говорити про Сіботех. Ну, розумно, да? Партнери надали це для взірців. Раніше, чесно говоря, ото все, да? Ото все, що там висить, то там є і руки, і струга, і замбелі, і галека. То це те саме. Ну, треба було вибивати якісь максимальні партнерські знижки на стенд і купляти то все. А зараз бачите, що робить TikTok? Покрівлі Харків, Клочківська 119А.